Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колишня дружина загиблого через стрілянину з патрульними у Дніпрі Наталія Сілогава розповіла, що її діти знали, що батько сів за кермо у нетверезому стані, проте довіряли йому і нікому про це не повідомили. Наталія повідомила, що напередодні трагедії діти зателефонували їй та сказали, що батько хоче відвести їх на море і вони терміново збираються. Жінка зазначила, що це її не здивувало, проте вона дуже хвилювалась. Вона зазначила, що вона не знала, що той день чоловік був за кермом нетверезий, проте додала, що її це не здивувало. Я дітям кажу, чого ви мені не сказали, що тато п'яний. Вони відповіли: мам, ми йому довіряємо, ми не боялися з ним. Мене обурюють тіктоки, в яких говорять, що там була дружина. Мене там не було, діти їхали з моїм колишнім чоловіком та його дівчиною. Це для мене дуже важливо, адже мої діти дивляться оці всі соцмережі і їм дуже неприємно. І коли моїм дітям бажають смерті, розповіла жінка в інтерв'ю Суспільному. Двоє синів віком 14 та 12 років, які на момент інциденту були в автомобілі, за її словами, потребують психологічної допомоги. Зазначимо, відео інциденту фільмували саме діти на свої телефони. Протягом бійки вони кричали «Папа, давай».